Ну що ж, продовжимо тему нашої бесіди, а саме про матеріальний світ і духовний, як вони можуть взаємодіяти, як вони взаємодіють і що ми обираємо. Я в минулому ролику трошки зупинився на двох аспектах, які я маю розвинути далі. В наступному відео ми проговоримо з вами далі про стосунки чоловіка і жінки в матеріальному світі, про секс і так далі. І про так званий духовний секс або сакральний секс і його роль в розвитку людства. Але зараз ми поговоримо про матеріальний світ, як він взаємодіє. Матеріальні статки. Я вам скажу, що я пережив досить неприємні моменти, коли мої учні судили мене за матеріальними статками і казали, що, бачите, він нічого не має, він безхатько, він винаймає житло все життя. І так далі, і так далі, і так далі. У нього немає автівки, в нього нічого немає. І ви знаєте, мене то чіпляло. Адже я не драв три шкури з людей ніколи і не збираюся це робити, і так далі. Але вони були і праві, і неправі. Розумієте, що людина народжується в любові, любов'ю, і тою любов'ю є. Не коханням, любов'ю. Отже, в любові Творця всього сутнього ми народжуємось з можливістю і правом бути багатими, мати все необхідне для життя, мати дах над головою, але ми забуваємо, що той дах в певний час може бути, але або і все життя може бути найманим житлом. Комусь потрібно за життя переміщатися і певний час жити в одній місцині, потім в іншій і так далі. Але майнові зобов'язання, тобто маючи нерухомість, ти приземляєшся у одній місцині на досить тривалий час. Це теж має значення. Що таке багатство? Ти достаток. Ти маєш їжу. Я переживав в своєму житті моменти, коли тупо не мав їжі. І найдовша голодовка була в мене біля 40 діб, не тому, що я витримував дієту, а тому, що тупо не було грошей їсти. І вона була 36 чи 38 діб. Було таке, що із помийки жер щось, бо дуже хотілося їсти.
смітника. Дуже неприємні моменти, так? Таке згадувати і казати вголос це, правду про себе всім. І таке було. Отже, але люди народжені жити в достатку. І якщо ми відійшли від того, що накреслили ми з Богом собі по судьбі, у Бога тільки три моменти, три зауважити нам на те, що ми десь помиляємось. Перший – забрати в нас здоров'я. Другий – забрати в нас стосунки з людьми, не тільки в парі. І третій – забрати в нас фінанси. На превеликий жаль, я так далеко відійшов від шляху, який було окреслено мені судьбою, Богом і мною, що в мене було забрато всі ті три морковки. І було дуже важко усвідомити, що я помиляюсь і автором своїх обставин життя являюся сам я. Але коли я це усвідомив і зрозумів, що нікого немає сенсу звинувачувати в своїх обставинах, і тільки я тому несу відповідальною особою є, то мені стало зрозуміліше. І я почав працювати з причиною. Так от, повернемося до Всесвіту, у якого є тільки три способи постукати нам в серце, в голову, в свідомість і сказати: друже, ти трошки помиляєшся на своєму шляху. Перший – забрати в нас здоров'я або стосунки, або фінанси. Якщо ми далі йдемо не тим шляхом, то тоді ми отримуємо два чинники. Я називаю це морквою. Забрати в нас одну морковку, дві морковки, три морковки. Тобто на наступному людина втрачає і стосунки, і здоров'я, або здоров'я, і фінанси, і так далі. І коли людина ще далі не чує Всесвіт і продовжує наполягати на своєму шляху і йде не туди, то тоді додається третій чинник. І ось тоді вже в нас немає ні здоров'я, ні стосунків, ні фінансів. Таким необучаємим був я. Я не чув Всесвіт і все йшов, ломився своєю зрозумілою мені і бажаною мною дорогою. І тоді в мене просто було забрато все, що називається. І вилізти з тої ями, ну, це такий був для мене, принаймні, труд важкий. Але це було зроблено, і після того я кажу, якщо я не зміг, то зможуть всі.
Отже, розповім один випадок. Колись багато років тому, коли я вже почав слухати Всесвіт, підказки, мені було сказано йти в соціальні мережі, і перший був Фейсбук. Я туди з відкритим серцем, як завжди по життю, заліз, почав дивитися групи езотериків, забувши пораду свого товариша, який сказав: друже, запам'ятай одне раз і назавжди. Колективи езотериків – це гадюки в одній банці. Скорпіони, якщо хочеш. Вони один одного жалять. Я тому не повірив, як? Люди, займаються духовністю, високодуховні особи, і вони... Я потім багато разів за своє життя, ця людина пішла вже в реінкарнацію, живе в іншому вимірі, в іншому всесвіті, на планеті Гефест. Між тим, я йому дякую за це, бо я тисячу разів погодився. Люди важко покидають свою гординю, заздрість, жадібність, агресію і навіть десятки років, займаючись езотеричними якимись дослідженнями, практиками, вони остаються людьми. На превеликий жаль. І так, з такою компанією я зіткнувся у Фейсбук. Там вони пафосно писали, що от, йдуть наші після 50 років езотеричних там практик, люди уходять, дивіться, хворі, бідні і самотні. Я тут їм пишу від цього серця. Людоньки, схаменіться, все дуже просто. У всесвіту всього три морковки, тра-та-та-та-та-та. Боже, що тут почалося? Ти прийшов на чужую площадку заработать деньжищ. Перше, що мені написали. Я спокійно сприйняв гамномет, але мені було незрозуміло. І це був такий камінчик в сторону того мого товариша, що казав мені про банку з гадюками. І я зрозумів, що то таке дійсно гадюче. Я удалився від тої спільноти, зрозумівши, що вони пафосно один перед одним там хизуються своїми якимись добутками, скорше за все псевдодобутками, і не чують нікого іншого. Але я продовжую тим, хто мене чує, розповідати про три морквинки і про те, що іншого способу достукатися до нас немає. Якщо в нас щось прибирається з життя або здоров'я, або фінанси, або стосунки, значить ми щось робимо не так. Якщо два чинники, а тим більше три, то дуже не так. Треба щось зупинитися, подивитися навкруги і зайнятися собою. Але На цьому прикладі ми бачимо, що духовне має мати баланс. Бачите, мої учні перші теж дивилися мені в гаманець, що я там маю і що не маю. І вже потім дивилися тим, ким я являюся. Тому надважливо, надважливо. І та, і та складова, я так думаю. Бо духовне зцілення, духовний ріст супроводжується зціленням і цих трьох морквинок. Змінюється круг, коло вашого спілкування, змінюються ваші стосунки з фінансами і успіхом, змінюється ваше здоров'я. І якщо ми бачимо людину, у якої ми бачимо сталу динаміку зцілення фізичного тіла, зцілення фінансів, стосунки з іншими людьми, які в добрі, в злагоді, в розумінні, в сприятті. І ми бачимо динаміку, що це постійна така функція росту, то перед нами людина, яка собою займається духовно і йде кудись туди. Так, вона опинилася в точці 0 або мінус, але опанувала себе і пішла. І цей шлях супроводжується поверненням здоров'я, часто молодості, фінансів і нормальних відносин з людьми. Отже, любі мої, має бути, на мій погляд, баланс між духовністю і матерією. Ми для того і прийшли насолодитися або отримати підтримку елементарного людського комфорту з тим, щоб мати можливість, не звертаючи на іншу увагу, розвиватися. Безперечно, ми всі переживаємо зараз важкий час. І про який комфорт може йти мова, це зрозуміло. Між тим, і всі ці обставини війни закінчаться, і ми повернемося або станемо до мирного шляху і відновлення і нашої держави, і себе самих. І це буде надважкий шлях. Тут буде над чим працювати. Отже, дорогі мої, принципи залишаться ті самі. З Богом.